Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов на вихідні десяте-одинадцяте серпня. Впродовж наступних днів прогнозується поступове зростання атмосферного тиску та переважання антициклонального типу погоди. Отже, у більшості областей нашої країни погодні умови очікуються стійкими, з комфортною температурою та помірним вітром, переважно західного напрямку. Дощі носитимуть локальний характер і переважатимуть у північно-західній половині країни. У центральних, південних та східних регіонах продовжиться період посухи та надзвичайного рівня пожежної небезпеки. У суботу десятого серпня у західних областях вночі без опадів, можливий туман. Вдень місцями очікується невеликий короткочасний дощ та гроза. Вітер вночі змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Вдень західний п'ять десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одинадцяти до шістнадцяти, вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів тепла. У Карпатах вночі від плюс п'яти до плюс десяти, вдень від шістнадцяти до двадцяти одного. У північних областях України місцями пройде короткочасний дощ з грозою. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти, вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів тепла. У центральних областях очікується погода без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі від шістнадцяти до двадцяти одного, вдень від двадцяти шести до тридцяти одного градусу тепла. У південній частині країни та у Криму вночі без істотних опадів. Вдень місцями можливий невеликий короткочасний дощ та гроза. Вітер вночі змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Вдень південно-західний п'ять десять. Температура повітря вночі від вісімнадцяти до двадцяти трьох, вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох градусів тепла. У східних регіонах мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять вісімнадцять, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти градусів тепла. У неділю одинадцятого серпня у західних областях мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер західної чверті п'ять десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від дванадцяти до сімнадцяти, вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів тепла. У Карпатах вночі від семи до дванадцяти, вдень від сімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. У північних регіонах опадів не передбачається. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від дванадцяти до сімнадцяти, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти.
У центральних областях очікується малохмарна погода без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від дванадцяти до сімнадцяти, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів тепла. На півдні України та в Криму передбачається малохмарна погода без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від сімнадцяти до двадцяти двох, вдень від тридцяти до тридцяти п'яти градусів тепла. У східній частині країни мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від п'ятнадцяти до двадцяти, вдень від двадцяти семи до тридцяти двох градусів тепла. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай найближчі дні принесуть Україні перемогу та кожному затишок і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в Зе Ес У і підписуємось на канал про погоду.